Закривав програму четвертого туру Суперліги Центральної конференції поєдинок між командами Visla Kyiv та Medium Tactics. Суперники порадували, було чимало небезпечних гольових моментів, було чимало забитих м'ячів, тож сторонньому глядачеві було цікаво спостерігати за цим протистоянням. Рахунок було відкрито досить швидко. Вже на четвертій хвилині Олексій Децик вивів Віслу Київ уперед. Бачимо, що Овчаренко тут не повертається, але це і не його справа. Його справа забивати м'ячі. Забігаючи наперед, скажу, що в цьому поєдинку він зі своїм конкретним завданням впорався, але це не врятувало команду від поразки. Були й отакі от удари головою і сейви. Ну і буде ще гол головою, але це вже буде в другому таймі. В таймі ж першому отакий красень гол поклав Євгеній Овчаренко, запаливши на табло 1-1. Можна сказати, що команди грали у власне задоволення, про захист ніхто не думав, тож роботи у голкіперів вистачало. Ну а на 13-й хвилині все той же Олексій Децик оформив дубль, обігравшись з суперником та пробивши у дальній кут за меж карного майданчика.
Він же за хвилину по тому вже святкував хет-трик. Ну і знову тактики тут наварили каші у власній обороні, по-іншому і не скажеш. Було чимало нагод у тактиків ще до перерви, хоча б скоротити відставання в рахунку, але підводила реалізація в інших випадках. Знову ж таки скажу, чудову гру в рамці демонстрував голкіпер. Загалом у матчі було забито на дві команди аж 11 м'ячів. Я уявляю собі, скільки б їх було, якби воротарі не відбивали щонайменше половину з небезпечних моментів, що створювалися біля їхніх володінь.
Євгеній Овчаренко оформив дубль на початку другого тайму, і він же 2 хвилини по тому записав на свій особистий рахунок хет-трик, таким чином довівши власний здобуток до 17 забитих м'ячів у сезоні, і це всього лише за 4 тури. Не продовжу говорити про те, що я знаю вже володаря золотої бутси в цій лізі, і це Євгеній Овчаренко. Особливо ефектним вийшло третє взяття воріт. Олександр Ніколайчик відповів своїм голом, і тут хтось скаже, що я перехвалив голкіперів, ну, можливо, але скільки ж врятував воротар перед цим. Ну а далі був удар головою від поперечки, Михайло Нечипоренко відзначився. Не в кожному матчі побачиш таке взяття воріт. Потім ще один ефектний гол забиває Вісла. На цей раз це робить капітан команди Олександр Шацький. Тактики звично, як у них буває, пропустивши забагато, вирішили піти грати п'ятого польового, ну і забити не змогли, а натомість пропустили ще двічі. Відзначився спочатку Назар Кравець, ну а крапку у матчі поставив вже на останній хвилині Олександр Шацький. Кращим гравцем матчу було визнано Олексія Децика, який оформив хет-трик та відзначився однією гольовою передачею. Таким чином, Visla Kyiv здобуває свою першу перемогу в сезоні з рахунком 8-3. Команда переграє свого суперника Medium Tactics. Ну а що сказати тактикам, в минулому турі ви здобули першу перемогу в сезоні, ну а в цьому турі вже це зробив суперник. Таким чином, єдиною командою, яка до сих пір ще не перемагала і навіть не набрала жодного залікового балу, у нас залишається Авіатор. В наступному турі Medium Tactics зіграє проти No Name, а Visla Kyiv поміряється силами з Синдикатом.
Шановне панство, вітаємо вас. Зараз біля мене капітан команди Visla Kyiv Олександр Шацький. Незважаючи на те, що сьогодні був відсутній один з лідерів колективу Олександр Віслевський, та й також і Тарас Іщенко, все-таки вдалося здобути перемогу над Medium Tactics, який минулого туру покуражився і здавалося, що набере оптимальної форми. Сьогодні забивав на будь-який смак красиві м'ячі. І ви, і суперник. Ну, але три залікові пункти, перші три залікові пункти, і це трішки додасть впевненості команди.
Ну, в першу чергу хотів би подякувати своїй команді за те, що як сьогодні всі хлопці виклались на полі. На цю гру ми особливо налаштовувались, тому що це наше таке троєщинське дербі Ель Класіко, бо Medium Tactics теж з Троєщини, там наші друзі грають. Ну, трохи, да, не вистачало, звісно, Віслевського, він би додав би у швидкості, в техніці, але я думаю, за счет сьогодні, за счет дисципліни та командної роботи ми це все начерпали. І особисто я отримав сьогодні велике задоволення від гри. Я думаю, і глядачі так само, і команда суперника. Тому я подякую своїм хлопцям і дякую суперникам.
І вам дякуємо, все найкраще. Вітаємо, друзі! Біля мене капітан команди Medium Tactics Олександр Плагун. Ну, ви знаєте, я думав, що після перемоги над любими друзями в п'ятьох сьогодні, маючи ще заміни, зможете здобути чергову перемогу. Але от такий якийсь своєрідний нефарт в нереалізації моментів, який, ну, от в минулому році у вас розпочався. Сьогодні теж тягнувся і лише три забитих м'ячі, хоча моментів мало достатньо. Там голкіпер виручав.
Та я зрозумів, я, мабуть, назад в Карпати поїхав, хлопці вигравати будуть. Зі мною не пішло щось, не можу сказати, що суперник нас сильніший. Я вважаю, дві рівні команди у нас щось не вдавалося. Половина команди на пиріжках ще з животиками, я один з них. Будемо далі виправлятися.
Салатики даються знаки.
Та я навіть салатиків не одні. Супи. Все одно не ївся.
Ну, тобто ще, скажімо так, тренувань не було як таких, і форму ще по максимуму не війшли.
Та я сьогодні перший раз м'яч побачив з минулого року. Злякався на початку, ну, страшно було.
Але все-таки опанували себе.
А може і ні, програли ж.
В будь-якому випадку успіхів в наступному разі. Все щасливо.